Гріє небо сонечко, ніжно промовляє. Прокидайтесь, квіточки, день весну зустрічає. Просинайся, річечка, посміхнись, струмочку, затанцюй нам гопака, дощику, дзвіночку. Розливайся радісно по землі проміння, покривай сади й луги веселе цвітіння. Добрий день, діти! Рада зустрічі з вами! Сьогодні хочу запросити вас на чудову весняну галявину, але спочатку давайте привітаємось за допомогою музики.
Добрий ранок, жовте поле, добрий ранок, синє небо, добрий ранок всім навколо і мені й тобі. Добрий ранок, синє море, добрий ранок, жовте сонце, добрий ранок всім навколо і мені й тобі.
Щоб потрапити на весняну галявину, мені потрібно почаклувати, а вам за мною усі слова промовляти. Слухайте уважно. Чарівна сопілочка звучи, нас на весняну галявину перенеси. Спробуємо ще раз. Чарівна сопілочка звучи, нас на весняну галявину перенеси. Діти, ось ми і потрапили на весняну галявину. Як чудово, що настала і вступила в свої володіння красуня весна. Давайте разом вдихнемо все свіже повітря носиком і повільно будемо видихати ротиком, промовляючи ах. Ах. Давайте ще раз. Ах. Скажіть мені, малята, а чим пахне навесні? Комусь пахне зеленою травичкою, а мені пахне квітами. Озирніться, подивіться, скільки гарних пахучих квітів навколо. Ми з вами теж зможемо створити квіточку за допомогою наших рук і пальчиків.
Дінь-ділень, дінь-ділень, ах, який чудовий день! Яскраво сонце світить нам, блакитним дзвоникам квіткам. Вітерець ніжно гойдає, праворуч, ліворуч нас нахиляє. Метелики прилітають, у веселі ігри грають. Дінь-ділень, дінь-ділень, ах, який чудовий день! Дінь-ділень, дінь-ділень, ах, який чудовий день!
Привіт, привіт! Ми квіточки, дзвіночки, ростемо посеред травички в холодочку. На весняній галявині розквітаємо, своїм цвітом людей вражаємо. Коли вітерець пелюсток торкається, кожна квіточка дзвоном розливається.
Добрий день, квіточки! Раді вас вітати! Діти, а чи знали ви, що квіти, як і ми, можуть мати різний настрій? Веселий, сумний або спокійний. І щоб дізнатися їх настрої, потрібно прослухати музичні твори і визначити, які вони за характером. Мала весела бджілка прилетіла до квіток. У відро пилок збирає і на зиму запасає. Аромат квіток вдихнула і тут музику почула. Весела музика заграла, радісний настрій квіточки передала. Бджілка на іншу квіточку сідає, а з неї знову музика лунає. Сумна музика заграла, про сум квіточки нам розказала. Ще на одну квіточку бджілка сідає, а там ніжна музика грає.
Колискова лунає, про спокійний настрій квіточки нам розповідає. Мед з усіх усюд зібрала, з поля, з лісу, з бережка, на здоров'я усім людям, трудівниця замала. Бджілки будемо допомагати, слухати музику і медок збирати. Яка музика зараз звучала? Сумна, весела чи спокійна? Сумна. Весела. А зараз яка звучала? Спокійна. Молодці, малята, дружньо бджілки ви допомагали. Мед зібрали у садку, щоб усі були здорові від цілющого медку.
Які ви молодці! Настрої наші відгадали усі.
Підкажіть нам, квіточки, де зустріти нам весноньку весну?
Потрібно піснею її запросити.
Давайте, діти, пісню про весну заспіваємо, весноньку весну привітаємо.
Ще травичка не зійшла, не зійшла, не зійшла, і ще сонце без тепла, без тепла, без тепла. А весняночка весна, а весняночка весна, в гості вже до нас прийшла. А весняночка весна, а весняночка весна, в гості вже до нас прийшла.
Вода в річці не текла, не текла, не текла, і ще крига не пливла, не пливла, не пливла. А весняночка весна, весняночка весна, в гості вже до нас прийшла. А весняночка весна, а весняночка весна, в гості вже до нас прийшла. Ще вербичка не цвіла, не цвіла, не цвіла, пташка пісню не вела, не вела, не вела. А весняночка весна, а весняночка весна, в гості вже до нас прийшла. А весняночка весна, а весняночка весна, в гості вже до нас прийшла.
Почула пісню вашу голосну, що ви співаєте про весноньку весну, і вирішила до вас завітати, настрій весняний подарувати і веселу гру пограти.
Добрий день, панночко весна! З радістю пограємо з тобою в цікаву гру.
Приготуйтеся, малята, зараз я буду чарувати.
Я ніжна, чарівна красуня весна, до діток в садочок у гості прийшла. Хустинка моя, ти злітай до гори, маляток у пташечок перетвори. Хустинка моя, ти злітай до гори, маляток у квіточки перетвори.
Ми маленькі квіточки розквітаємо завжди, радісно ми сонечко зустрічаємо. Ми маленькі квіточки розквітаємо завжди, радісно ми сонечко зустрічаємо.
Хустинка моя, ти злітай до гори, дітей танцюристами швидше зроби. Хай сонячна поличка всіх закружляє, хай дітки з весною усіх привітають.
Справ у мене ще багато, тому змушена я вирушати. До побачення, малята!
До побачення, до нової зустрічі! Діти, ми теж повинні додому вирушати. Чарівні слова прошу за мною промовляти. Чарівна сопілочка звучить, нас додому поверни. Підкажіть мені, діти, куди за допомогою чарівної сопілочки ми з вами потрапили? А кого зустріли на весняній галявині? Який настрій мали наші квіти? Веселий, сумний чи спокійний? Молодці! До нової зустрічі!